Я хочу е, де в чому зізнатися. Мене звати Слава, мені п'ятдесят дев'ять, і мені нема вже коли часу чекати, коли вже нарешті стане зручно, або поки хтось мене навчить, або коли з'явиться нарешті ідеальний момент. І я просто беру то, що зараз вже працює. Я не айтішник, не трейдер, я не талановитий, а тим більше не геній. Але я знайшов ось цей застосунок в свій телефон, який не вимагає мого часу і приносить ось такі результати. І це скрін з мого телефону. І це в зелених. Це без моєї активної участі. І головне, повторити може кожний. А ти що? Тобі скільки? Ти ще чекаєш? А ось ти готовий? Відео та всі інструкції я залишив в своєму каналі. Забирай, встановлюй, заробляй. Розбереться навіть десятирічна дитина. Дякувати не треба.